А якими мають бути відносини між братами у спільноті? Бо ми розуміємо, і Ісус також це показує, що спільнота Його учнів – це не є досконалі, які не знають помилок чи гріха. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Духа Святого, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих і первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла і безтілесних сил, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії та любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками і апостолами тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх добрих намірах і підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хтось має сто овець і одна з них заблудить, чи він не кине дев'ятдесят дев'ять у горах і не піде шукати ту, що заблукала? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що радіє нею більше, ніж дев'ятдесят дев'ятьма, що не заблукали. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинув один з тих малих. А коли брат твій завинить супроти тебе, піди й докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли ж він не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа вирішувалась на слово двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати й церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язано й на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знов істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Буде двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Тут підійшов Петро й каже до нього: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до сімох разів прощати? Ісус промовив до нього: Не кажу тобі до сімох разів, але до сімдесяти раз по сім.
У сьогоднішньому євангельському уривку Вже на початку ми чуємо ці слова, цю декларацію, яку Ісус говорить до кожного із своїх учнів в кожному часі. Син людський прийшов для того, щоб спасти те, що загинуло. Тобто покликанням Ісуса, цей дар Сина Єдинородного, який ми отримали від Небесного Отця, є для того, щоб шукати кожного і не втратити жодного. Ось чому Ісус кличе своїх учнів і просить нас молитися за це жниво, яке потребує робітників. Цьому нас запрошує бути співучасниками, співпрацівниками Його радості. І відразу Ісус у сьогоднішньому Євангелії також запитує кожного з нас, як гадаєте, тобто як ви думаєте, якою є ваша думка? Неначе Ісус запитує поради своїх учнів. Коли у якогось пастиря, пастуха загубиться одна вівця, чи він не піде її шукати? І, звісно, всі кажуть так. А коли її знаходить, чи він не буде радіти? Звісно, що буде нею радіти. Буде радіти нею більше, аніж тими, котрі, котрі залишилися. Ось такою є і радість Господа. Ісус сьогодні розповідає, якою є, чим радіє Господь, що є радістю Господа Бога у серці кожного. Шукає того, хто загубився, для того, щоб бути для нього світлом, бути для нього дорогою, яку він віднаходить. І цим самим Ісус відразу говорить через цю притчу, Ісус неначе робить міст для того, щоб сказати, а якими мають бути відносини між братами у спільноті. Бо ми розуміємо, і Ісус також це показує, що спільнота Його учнів – це не є досконалі, які не знають помилок чи гріха. Але це є спільнота жива, людей, які помиляються, людей, які так само ж є, тому що є віднайдені Господом, є вдячні Йому за цей дар, але також намагаються вчити, жити і вчаться жити згідно Його словом, будувати спільноту після Його слова. Ось тому відразу каже Ісус про братів, які завинили. Каже, якщо хтось завинить проти тебе, якщо хтось, як ти побачиш, що щось зробив зле, твоїм обов'язком є піти і звернути увагу. Не вивищуватися, але просто звернути увагу, що це не належить, це не пасує до твого покликання, не відповідає до того, ким ти маєш бути у щоденному житті. І далі Ісус каже, якщо брат послухає, ти придбав собі цього брата. Але якщо не послухає, іди візьми іншого. Тобто це бажання, щоб ніхто не був втрачений, яке є в Господа, це саме бажання має бути також і в його учнів. Шукати кожного і шукати до останнього, тобто використати всі спроби. Сказати один раз, говорити при свідку, напівнути, потім говорити в церкві, запросити, щоб вся спільнота неначе не тільки звернула увагу, але і молилася за цю спільноту, за, за цю особу, щоб Вона отримала духовне зцілення, духов, духовне світло. І далі Ісус також показує, як важливим є дар спільноти. Коли щось згодяться двоє просити в Його ім'я, Він готовий дати. Ось що означає, чому Ісус хоче і творить свою церкву, щоб ми однозгідно, єдиними устами, єдиним серцем, як кажемо в літургії, просили і зверталися до Господа в тих потребах, в тих бажаннях, які є в Нього і на Його серці, шукати кожного, хто загубився. І врешті завершується сьогоднішня перикопа простими словами. Петро запитує, скільки разів маю прощати? І відразу каже, показуючи себе неначе таким досконалим, сім разів, тобто в такий досконалий спосіб, а Ісус каже, сімдесят раз по сім, тобто завжди і всюди. Тому що завжди і всюди Господь нам прощає. Ось чому учень Ісуса є як учитель, вчиться від свого Господа, від свого учителя бути так, як Він, мати Його прикмети, а не уподібнюватися до законів цього, цього світу і суспільства. Господи Ісусе Христе, іноді Твої слова є справді величними, але відчуваємо в нашому серці наш тягар, а також невміння відповісти, бути такими, як Ти нас хочеш бачити. Допоможи нам, дай нам Твого Святого Духа, натхни наші серця і розпали їх горливістю до Тебе і до Твого Слова, щоб ми справді були Твоїми учнями не тільки ззовні, але також, щоб це наше учнівство ми проявляли нашими словами, воно було в наших думках, в нашому серці, а головне – в наших вчинках. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.